Час збирати свою торбу до мандрівки у, не знаю, наприклад, Британії. Ну, чому, в принципі, і ні, да? Така похмура, з дощем, вайбова така країна, де можна сповна насолодитися якимось таким чаєм у віконце, коли за вікном йде дощ, а у тебе у домі от працює камін, і ти собі читаєш книжечку, яка має прям такі вайби Британії. Чи не супер? Я вважаю, це прекрасно може бути, тому нам треба зібрати валізу з книжками, які підійдуть під вайб Британії. І я думаю, це буде трішки складно, бо а вже ж ми не мод-, не будемо брати щось примітивне, наприклад, того ж Гаррі Поттера, чи не так, в принципі, ну, всім зрозуміло, що Гаррі Поттер ідеально підходить під вайби Британії. Але ми з вами будемо сьогодні брати книжки, які, на мою думку, можуть якось, можливо, обкладинкою, або жанром, або, можливо, сюжетом підходити під британські вайби. Тому спробуємо наповнити цей чемодан. Знаєте, я взагалі не жартував, коли казав, що я не знаю, що можна обрати для вайбу Британії, от цього сірості, якоїсь такої атмосферності. М, Хоча все одно я деяк-, декілька книжечок, напевно, маю на примітці з того, що в мене знаходиться отут, е, в моїй бібліотеці особисті. Багато своїх книжок, а вже ж я не читав, тому, будь ласка, е, не звертайте увагу, якщо я обираю книги, які взагалі близько не схожі на вайб Британії або якось хоча б до нього наближені. Я спробую вам якось пояснити, чому саме я ці книги обираю. От, і, напевно, почнемо ми ем, з «Зимових заручин». Я вважаю, що це, можливо, ідеальний кандидат на поїздку до Британії. Якщо опиратися на інформацію, яку я знаю про цю книгу, так, я, в принципі, начуваний про неї, от, і якщо не зважати на те, що це в минулому фанфік по Драміоні, то я хочу зазначити, що світ тут доволі такий багаторівневий, на мою думку. Тут є якась певна механізованість, ну, це стимпанк, чи не так? От, е- аристократія стримана є. От, і я вважаю, що це якраз таки дуже підходить під Британію, якби вона існувала у, степа, у стимпанку. От, тут є атмосфера таких величних архівів, е, така холодність свого роду. Тут багато різних якихось інтриг коїться, чогось такого з підковиркою, знаєте, і чимось воно моментами нагадує таку англійську, е, ну не знаю, прям просто англійський вайб такий. От Вважаю, що це чудово, якраз таки можна було почитати десь у кафешці якійсь увечері біля Оксфорду, знаєте, таких локацій старовинних, щось такого цікавого. От тому, думаю, цю книгу все ж таки треба брати. Треба брати, бо такі вайби пускати гріх.
Кальвін Кляйн, будь ласка, книжечка, чай, чай.
Не знаю навіть, що можна взяти наступним, але, ну, я так, трішки око моє падає на те, що нещодавно зовсім мене травмувало, а саме Вавилон Ребекки Кван, події якого відбуваються в Оксфорді. Тут і атмосфера туманних вулиць, і, і старовинні ці факультети, Вавилон, ця будівлі Оксфорду, і все це викликає якраз таки ту строгість, такий м- класичний вайб класичної Британії, як би це дивно не звучало, масло масляне, але отак от воно і є. Тому це ще й трагедія, господи, це трагедія, читати трагедію на спадщині. Бейб, чому це спадщина в мене? На батьківщині Вільяма Шекспіра це взагалі чудово, тому це йде в валізу.
Будь ласка, чай, чай, книжечка.
Ой, господи, я навіть не знаю, що можна обрати наступним, тому що, можливо, <clears throat> варто було б взяти з собою до Британії дослідження утоплення. От, тому що це, здається, щось теж таке дарк-академічне. <clears throat> Можливо, воно і цікаво було почитати у Британії, десь сидячи біля якихось, знову ж таки, старинних будівель, от, або <laughs> спостерігаючи за Біг Беном. От, однак, я думаю, що краще б нам підійшло б Незриме життя Адді Лярю, яке було трішки важко висунути. Я не читав цю історію, і не звертайте, будь ласка, уваги на ці стікери, бо цю книгу мені подарували, тому людина, яка її дарувала мені, її вже прочитала давним-давно, але я її не читав, і чорт його зна, що там є. Однак я можу сказати, що багато про неї знову ж таки чув. В принципі, всі книги, які у мене в бібліотеці є, попали сюди, тому що я десь про них точно чув. І я хочу сказати, що попри те, що, здається, події у книзі відбуваються у різних країнах, сама ж Шваб змогла передати тут таку європейську меланхолію свого роду, так? Свого роду навіть, напевно, якусь таку витонченість. Хоча, здається, Шваб живе між, ну, типу, на дві країни, так? Вона, здається, живе чи то в Америці, чи то в Британії, типу, здається, я не можу бути впевненим, <laughs> що це правдива інформація. От, але, маючи декілька у себе в голові моментів з цієї книги, я можу сказати, що, ну, вона прекрасно впору, впору...
Вона прекрасно впоралась з тим, щоб передати сюди такий трішки британський вайб загадковості. От, тому було б цікаво ознайомитися з цією книгою саме у Британії, спостерігаючи там на їхню річку цю чудову, на прекрасне це колесо. А, ну, да. Коротше, ми беремо, це точно нам треба, щоб познайомитися, де героїню всі не пам'ятають, тому, можливо, і мене колись і забудуть. Буде пам'ятати лише одна людина.
Сорочка, чай, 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 трусики, книжечка.
А вже ж, а вже ж мені, знаєте, не вистачає такої частинки мене, найголовнішої. Е, ну, можливо, хтось не знає, але я сам бісексуал. Ну і не читати квірні книжки для мене то є гріх, тому у мене багацько квірних книжок, і не взяти з собою жодної квірної книжки у поїздку в Британію було б, ну, так собі, чи не так? Тому, я думаю, ви вже чудово здогадуєтесь, яка книга квірна сюди піде, а саме «Темне сходження», книга, яка має просто неймовірні е, вайби Британії, тому що події, не повірте, відбуваються у Лондоні, правильно, як і у Вавилоні. І знаєте, тут такий темний фентезійний Лондон так переплітається, ну, певно, таким з брудними вулицями, да, що той час було доволі поширено, це тисяча вісімсот двадцять перший рік. От, і знову ж таки, я цю книгу не читав, однак можу сказати, що тут прям вайби вікторіанської епохи, чи то і є вікторіанська епоха, на історію я теж погано знаюся, не тільки на сюжет, на сюжетах книг. Ця книга передає ту саму британську готичність, що ховається за величчю їхніх старовинних міст. От, тому треба брати, бо геї – то наше все.
Одній хвилі з британцями. Ході. Книжечка. Чай, чай.
Ну і наостанок я взагалі довго думав, що можна взяти, але вирішив, що можна обхитрити систему. Якщо я на початку відео сказав, що <clears throat> ну, брати Гаррі Поттера це надто банально, от, що логічно, що ну навіщо тягнути Гаррі Поттера на його батьківщину, от, де він був створений, де, звідки він пішов до всього світу. Це буквально книга, яка чудово передає вайби Британії, бо все події відбуваються там, там цей Гогвартс, там все от, ну просто тупо, тупо британські вайби. Я вирішив взяти історію, яка, можливо, чимось схожа на Гаррі Поттера, однак має зовсім іншу задумку. І це перша частина серії <clears throat> агенція Локвуд і компанія «Сходи, що кричать». Ця історія про підлітків-мисливців на привидів нас задурі... задурює, <laughs> нас занурює, знаєте, в альтернативний такий Лондон, якому, ну такий, який просякнутий готичною туманністю і містикою. Хоча, можливо, події відбуваються тут і не у Лондоні, чесно, не знаю. І знаєте, ця атмосфера вікторіанських будинків, в яких відбуваються події, ці полювання на привидів, цього неквапливого британського гумору, який тут також присутній, особливо у деяких другорядних персонажів, а ну навіть, в принципі, основних також він є. І воно оце все так, ну, чудово поєднано. І мені дуже сподобалася екранізація по цій книзі, хоча я ще книги не читав, я цю серію не читав, але екранізація вийшла доволі імбова. І я думаю, що книга мені б також дуже сподобалась, і якраз таки самий час прочитати її прямо в Британії. Якраз зараз зима, сподіваюся, у Британії зараз погода така дощова, можливо, навіть трішки сніжна, а вже ж туманна, і це саме та погода, коли можна походити між цих старовинних будинків і почитати, як підлітки полюють на привидів. Тому ми це обов'язково беремо.
Кельвін Клюїн, книжечка, чай.
Що ж, на цьому моя валіза зібрана, книжки всі тут є, чая <laughs> вистачає, одяг взяв, на цьому можна закривати валізу і їхати до Британії. Сподіваюся, британці приймуть мене за свого і, можливо, порадять, в яку наступну країну мені з'їздити. Хоча, хто його знає, що то буде за країна. Можливо, то буде якась Франція.